Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі Універсал з габаритами кузова чистими 3000 мм довжина, 1500 мм ширина. Другий рівень борту, дуже класна ходова модель. Повністю оцинкований, максимально посилений. По німецькому образцю дишло на болтових з'єднаннях. Дуже міцне, з великим запасом прочності. Металеві оцинковані крила Алкокобер. Повністю німецька ходова частина. Осі кнот по 1250 кг кожна. Ресори п'ятилистові Алкокобер або кнот використовуємо. Амортизатори обов'язково. Ходова частина йде ресорно-амортизаторного типу. Відбійник ресори, посилені кронштейни ресорні йдуть, кальоні стремянки також посилені М12. Все як положено. Велика кількість поперечних балок, тобто дуже часто. Завдяки цьому 9-мм фанера на підлозі. Дуже, дуже якісна. Фірмові бризговики у базі йдуть. Передні габарити світодіодні. У базі йде роз'єм на 7 контактів. Можна поставити на 13 пін. Зчіпний пристрій використовуємо на двохосні причепи у базі кнот на 1400 кг, або, як в даному випадку, Вінтерхоф на 1500 кг. Індикатор ізносу. Все як потрібно. Вся фурнітура німецька. Відкрити один борт, можна відкрити два. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі. Всім щасливо!